Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, а я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от цій новині, яка мені сьогодні дуже багато писали з цього приводу, щодо витоку персональних даних українців, як зазначив народний депутат Федоренко, чи Федоренко, як там його звуть, двадцять мільйонів облікових записів українців і персональних даних українців потрапили у публічний доступ. Є ніби в нього якась інформація, така, якийсь файл, який можна вивчити, а всю базу можна купити там за окремі якісь гроші. Ну, що потрібно з цього приводу зрозуміти і на що варто звернути увагу? От саме для цього я і вирішив зняти це відео, для того, щоб ви не переймались з цього приводу. Насправді, перший виток персональних даних шість дії відбувся у нас перед початком широкомасштабної агресії в лютому там, чи в кінці січня, на початку лютого двадцять другого року. тринадцять мільйонів персональних даних витекло, було скачано, я так розумію, російськими хакерами, і навіть в Сполучених Штатах один з цих хакерів вже отримав вирок. Про що нам ніхто нічого не повідомляв. Звичайно, за цей час і є постійне повідомлення щодо зламу тих чи інших баз даних, баз даних якихось медичних установ, страхових компаній, банків і так далі, і так далі, і так далі. Тобто сумарно вся ця інформація може дійсно і містить двадцять мільйонів облікових даних українців. При цьому з повідомлень пана Федоренка свідчить те, що він там радить змінювати паролі. Я трохи пізніше про це розповім. Е, ну, знаєте, дивно. Тобто все говорить про ту обставину, що формально всі ці персональні дані, вони зібрані з різних джерел. До речі, це і Дія також підтвердила, і Мінцифри це підтверджує. І сумарно от ця база становить двадцять мільйонів облікових записів. Що варто би зробити? Ну, по-перше, в будь-якому разі я би радив би вам е, змінити паролі для облікових записів, паролі доступу, не використовувати однакові паролі, застосувати там двохетапну аутентифікацію в цих додатках, якими ви користуєтесь, там, чи то електронна пошта, чи то доступ там до Фейсбуку, встановити відповідні програми подвійної аутентифікації і так далі, і так далі, і так далі, і бути дуже обережними. На минулому тижні там вже розробляється і внесений законопроект про єдину базу даних. І я вважаю, що ця дика діджиталізація – це дуже велика загроза національній безпеці в першу чергу, і ніде в світі це не використовується. Знаєте, Україна тут попереду планети всій, такий експеримент ставиться. Тому я би радив би дуже уважно відноситись до власних персональних даних, а для захисту того, що можна вже зробити, це просто змінити паролі і бути дуже обережними. Якщо потрібно і виникнуть якісь питання, звертайтеся, з радістю будемо допомагати. Слава Україні!